Не знаю, чи буду вставляти цю частинку відео у свої влоги, хоча це частина мого життя, але краще би її не було. Зараз я знаходжуся біля Костопільської лікарні. Сьогодні моїй мамі роблять операцію, є підозра на рак, і загалом я буду біля неї. Не знаю, як це все закінчиться. Не афішую це я на YouTube-каналі зараз, не хочеться мені, щоб мене шкодували. І так якось важко, тому стараюсь тримати на каналі позитив. Не знаю, як все пройде. Ну, загалом, буду сподіватися на краще. Після операції мені треба буде матеріал завести в лабораторію. Не знаю, як це все буде проходити. Ну, загалом, іду, підтримую маму. Зараз буде обход лікарів. Дещо купила для мами. Взяла пампушки з часником, знаю, вона любить. Взяла сардельки, зварила яйця і також взяла ще яготинський йогурт. А ще мама просила календарик, то заїхала до неї і взяла посівний календарик на цей рік. Загалом ось так, бо в лікарні немає чим зайнятися, а так хоч почитає. Я біля неї не можу цілий день сидіти. Вчора декілька годин теж пробула тут, бо була підготовка до операції, здавали аналізи, ну, загалом таке. Мамі моїй 70 років, як ви пам'ятаєте, нещодавно ми святкували її день народження. І якось ось так. Якщо ви дивилися, то знаєте, що я вже отримала свої гроші від Ютубу. Хотіла їх відкласти, назбирати і купити двері для нашого будинку, щоб була пам'ять така за Ютуб. А ось коли захворіла мама, я вирішила, що ці гроші важливіше віддати їй на лікування. Ось така вам пам'ять. Так що ось такі в мене справи. Іду до мами і буду чекати анестезіолога, лікаря, який буде оперувати.
Сподіваюсь, буду триматися. Не думала я, що на моєму каналі буде таке відео. Я все-таки сподівалася, що нічого не буду розповідати. Ми це все пройдемо, операцію, все буде добре і я просто забуду все як страшний сон. Якщо чесно, то досі це не віриться. Сьогодні ми отримали результати аналізів і загалом моєї мами рак. Ми будемо їхати в Рівненський онкодиспансер. Я забрала всі з лікарні аналізи, забрала всі обстеження, геть усе. І загалом ось такі у нас справи. Мушу це оголосити на каналі, тому що знаю, що ті, хто зайдуть до мене на канал і скажуть, що я не в адекваті, що в мене щось не так, і я взагалі засрала хату. Я знаю, що я засрала хату, я відмила вже ванну. Покажу вам мотивацію на прибирання. Не знаю, коли вийде це саме відео. Можливо, я вже випустила ту мотивацію на прибирання ванної кімнати. Загалом я продовжую їздити по лікарнях, треба записати маму в онкодиспансер і думаю, що, сподіваюсь, це можна лікувати. Ось такі у мене справи. Коротеньке відео, довго нічого розповідати не буду. Ну, самі розумієте, важка для мене тема. Ось так. Відео на каналі будуть. Якщо я не буду нічого робити, випускати, я просто здурію. І відео мені допомогли пережити цих 2 тижні. І я думаю, що відео мені допоможуть пережити весь період лікування мами. Не знаю, чи буду ділитися тим, що відбувається, як проходить, чи приписали нам лікування. Можливо, це озвучу, я не знаю. Загалом, ось такі в мене справи. Ви знаєте, що мені якось трошки легше стало. Один із днів просто, коли маму виписали вже з лікарні, я з'їздила до неї, провідала. До речі, у мами діагностували цукровий діабет. Не знаю, чи говорила я. Загалом ми зараз лікуємо цукровий діабет. Я маму відвідала вдома і, ви знаєте, я напилася.
Я після того, як маму виписали з лікарні, напилася. Не знаю, чи хтось вам коли-небудь скаже правду на своєму каналі, тому що я знаю, що багато хто випиває, але я дійсно напилася дуже, тому що це все пережити дуже важко. Ось так. Не прошу писати мені «тримайтеся», не прошу писати мені, що все буде добре. Можливо, я навіть і закрию коментарі під цим відео, тому що я не хочу, щоб мене жаліли. Ось так. Зустрінемося з вами у більш позитивних відео, тому що в мене є новини не тільки такі погані. Ось, зустрінемося з вами в нових відео. Все буде добре. Ми будемо лікуватися. Просто тримайте за нас кулачки. Всім па-па.